Сьогодні, 29 січня 2019 року, Майдан Громадський контроль разом з журналістами газети «Правова Україна» відвідав Вінницьку виправну колонію №1. Ми сьогодні відвідали, значить, корпус для довічників, збирали інформацію щодо законопроекту 2033А, провели певну бесіду, значить, зняли певні камери, де перебувають люди, які засуджені до довічного ув'язнення. Ми хочемо зазначити те, що камери, звісно, різні були, але в цілому, якщо порівняти з іншими тюрмами, то більш-менш, як кажуть, порядок. Розмовляли з засудженими, засуджені в цілому зазначають, що установа працює в нормальному режимі, как би, дуже великих зауважень таких немає. Хоча, звісно, є свої певні зауваження різні, але я думаю, що ці зауваження настільки великі, ніж в деяких інших установах відповідного рівня. Так що ми свою роботу далі будемо продовжувати. Я думаю, що на наступний візит ми плануємо замкову виправну колонію перевірити, значить, повністю в повному об'ємі. Це у нас буде поїздка, значить, що мінімум це 3, а то можливо і 5 днів ми там будемо працювати. Ну, ми будемо там шукати все, те, що можна знайти. Ми знаємо, де що шукати. Хоч там і зробили ремонт, хоч там і зробили певні там дії, але порівняння у нас сьогодні є. Ми можемо показати ту саму Вінницьку колонію, порівняти її з замковою. Я думаю, що питань не буде, ми доведемо тим, що замкову колонію треба закривати.